Привіт, ДУМДІЙЧИКИ! Діти, вам сподобалося з нами?
А що з вами? Що це було? Розкажи.
Презентація про наші кн...
Книги.
нашу книжку і про наш е, канал.
А що за книжка? Розкажіть.
Маленькі знахіднички. Ми зараз знаходимося в міській центральній бібліотеці.
Для дітей. І з дітками, так?
Так.
Садочка?
Так.
Дітки, ви в садочку, в якій ви групі? А як звати виховательку вашу?
Вітаю.
І ще одна, я бачу там.
Людина.
Отак от, молодці. Хороші ваші вихователі?
Да.
Да, супер. А ви вже були в нас в бібліотеці?
Да.
Да. А ще прийдете в бібліотеку?
Да.
Так. А от бачите, а може ва- ви хочете щось запитати у Дмитрика і у Мирослава? Як вони, як вони допомагають татові писати віршики і цікаві історії? А ну, хочете щось зап- запитати? А ну запитай, що ти хочеш запитати? І ти хочеш. А ну запитай, що ти хочеш запитати?
У мене була собака, і вона називалася Бусі.
В тебе була собака, яка, ага, Мусі-мусі, молодець.
Ага.
Ти, ти теж любиш тваринок, як і наші, наші гості, да? Як і наші хлопчики.
А хто у вас є вдома ще?
Зрозуміло.
Я. А у мене є дві собаки, а котика нема.
Дімко, Мирко.
У мене,
А котика нема. А дві собаки.
а в мене, а в мене
Ого, нічого собі.
Великий
котик.
Ага.
Ще.
Ого.
А Black що означає з англійської? А ну, це, це ви м, ще дітки не, не знають. Ще. Так. Black що означає з англійської?
Чорний.
Чорний.
Дмитрик, хто в тебе ще вдома і в е, Мирославчика?
Хом'як.
Хом'як. А, на дво...
Хом'як.
а в дворі в нас котик.
Угу.
То сьогодні ви що розказували і які там твори ви сьогодні зачитували, розказували про них? Про які твори сьогодні розказували?
Чарівник та привид, розумний котик. Він такий з іншої планети.
Тривоги та ігри, так?
Так.
Так, та багато інших.
А діткам сподобалося гратися у привида і чарівника?
Да.
Сподобалося? А вам сподобалося дивитися, да? Да. Ви в слідуючий раз будете набагато сміливіші, да? І будете слухати, що вам хлопчики розказують, і будете ставити такі сценки з привидом і чарівником, да? Да, зрозуміли. Хлопчики розповідаємо, розповідаємо, хлопчики.
Добре, тоді прощаємося, а потім ми ще спитаємо. Ви прощаєтеся каналу, а ми потім.
Бувайте, ДУМДІЙЧИКИ.
Бувайте.